Пан Ігор питає, якщо класти клінкерну плитку, то треба П С Б чи Е П П С? Якщо ми подивимося з вами на такі характеристики, як міцність, давайте я вам відкрию зараз графіки. Тож, я, знаєте, як ця розмовляюча голова тут розповідаю, а потім хейтери мені починають щось там писати, то давайте ми відкриємо графіки по міцності, да? Товщина шару, так, товщина шару, показники пінопласта по теплопровідності. Ну, давайте оцей відкриємо, да? Це графік порівняння білого пінопласту і графітового пінопласту. Тут немає екструдованого, на жаль, але закономірність вона так, та сама. Це от тут є условні позначки, ви можете побачити, і бачите, що білий і графітовий, вони по міцності майже однакові по всіх показниках. Але закономірність наступна. Подивіться, чим вища щільність пінопласту, тим вища міцність. А от якраз характеристика по міцності, вона дуже-дуже важлива при важкому обліцюванні, тобто коли ви використовуєте клінкерну плитку. Тому під клінкерну плитку я би все ж таки радив використовувати більш щільні пінопласти. І справа у тому, що П С Б на сьогоднішній день багато виробників, це доволі недороге обладнання для, для виготовлення цього пінопласту і дуже широкі, широка дельта по характеристиках. Розумієте? Якщо ми подивимось з вами екструдований пінополістирол, то от у різних виробників ми бачимо також різну щільність, але при от той самій щільності з білим пінопластом він все ж таки міцніше. Тобто з точки зору міцності, довговічності фасаду під клінкерну плитку краще використовувати екструдований пінополістирол. І я це казав на вебінарах неодноразово. Все ж таки, клінкерна плитка, вона пара не проникна. Якщо ви використовуєте сучасну шпаклівку з полімерами, затірку з полімерами, то ці суміші мають дуже низьку паропроникність. Тобто, по суті, коли ви робите фасад, обліцовуєте клінкерною плиткою, ви робите паронепроникну систему з сучасними клеями і сучасною плиткою. А П С Б все ж таки трошечки паропроникний, пам'ятаєте, да? І це дуже погане об'єднання. Тому от перший будинок, котрий я обліцовував клінкерною плиткою в дві тисячі четвертому році, я обліцовував саме по екструдованому пінополістиролу. Там я його царапав, дряпав дуже сильно. Ну, хлопці дряпали, звісно, <laughs> по моїй вказівці.
Ми шпаклювали фасад, потім прибивали дюбелями, потім знову шпаклювали сіткою, тому що в дві тисячі четвертому році на ринку не було міцної сітки. Була сітка лише сто сорок грам на метр квадратний, тому я її використовував два шари інтуїтивно. Зараз у нас вже є спеціальні фасадні сітки триста тридцять грам на метр квадратний, котрі можуть витримувати там двадцять п'ять двадцять вісім кілограм на метр квадратний навантаження. Якщо вам треба більше, можна в два шари використати і будете, будете тримати більше навантаження. Багато хто боїться, що коли ви використовуєте екструдований пінополістирол, із-за того, що він дуже жорсткий, може бути розтріскання по швах. Але подивіться, от якщо у нас є з вами П П С, ви повинні клеїти ось так. От тут у нас вулиця, тут у нас приміщення. По ходу води клеїться П П С, потім сітка з клеєм, дюбель з термоголовкою. Ну, може бути утоплений, може бути потім пошпакльований, у кого який підхід. Не, не, не принципово. І далі йде обліцювання плиткою. Справа у тому, що все ж таки із-за того, що П П С доволі жорсткий, із-за деструкції отут з'являється мікротріщина. І її видно, на, коли у вас декоративна штукатурка, це така волосяна тріщинка, її видно вблизі, коли підходиться. Це не критично, але це неприємно. То от коли ви обліцовуєте клінкерні плитки, от якраз за рахунок того, що вона має дрібний отакий от формат, ви цю мікротріщину навіть не побачите, розумієте? Просто не побачите. Плюс, так як тут використовується більша товщина шпаклівка плюс клей, плюс більш міцна сітка, то е, я не зустрічав якоїсь там так прямо жах, що клінкерна плитка тріснула по шву П П С. Не вистачає міцності. <clears throat> Декоративна штукатурка, вона слабкіша, або вона тягнеться, якщо це силікат силіконове або акрилове. От, і там ми можемо бачити мікротріщину. А от при обліцюванні клінкерної плитки такого немає. От, тому я сторонник використовувати під плитку все ж таки екструдований пінополістирол. Я вважаю, що в такому випадку ми отримуємо паронепроникну систему, котра не насочується вологою, і доволі надійно все це тримається, тому що воно сухе, і проблеми немає. А от якщо ви сюди закладете П С Б звичайний, котрий паропроникний, і з часом тут може накопичитися волога, котра потрапить в зону замерзання, буде руйнація пінопласту. Якщо пінопласт неякісний, це може відбутися, ну, за п'ять, сім, десять років. Якщо пінопласт якісний, ну, двадцять-двадцять п'ять він прослужить. Але П П С однозначно тут прослужить років п'ятдесят. Якщо ви все витримаєте по технології. Тому, друзі, я все ж таки вважаю, що під важке обліцювання, Під клінкерну плитку бажано використовувати екструдований пінополістирол. І не пишіть мені муть про те, що там волога і так далі. Зробіть теплотехнічний розрахунок, і все ви побачите, що ніякої вологи там немає, не існує. І не, вона не може там з'явитися фізично, бо еппс пара не проникне.